Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Ми знаходимося в поселенні Аден. Побіжимо сьогодні на цікавого боса, якого створили колись величні гіганти. Будемо потрошки рухатися, а вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Залиште будь-який комент, це дуже допомагає. А ми телепортуємося в забуті рівнини. Я, як завжди, покажу вам дорогу, друзі, тому що вона трішки запутана. Ну і по дорозі трішки познайомлю вас з нашим сьогоднішнім героєм. Сьогодні у нас R B Hekaton Prime, який знаходиться в печері гігантів на самому низу. Х П у нього п'ятсот сімдесят три тисячі двісті сімдесят один, атака фізична чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість, магічна атака чотири тисячі двісті дев'яносто сім, фізичний захист три тисячі триста сорок дев'ять, магічний захист тисяча триста шістдесят. У нього є файтери, тобто буде доволі цікавенько і трудненько. Хоча, скажу чесно, друзі, в свій час ми на нього не дуже часто ходили, бо з нього нічого такого прям особливого не падає. Є трішки історії про цього рейдбоса. Він був створений гігантами. Це було, був прилад, який є різновид приладу для контроля розумової діяльності, які залишили древня цивілізація гігантів. З її допомогою гіганти хотіли правити іншими розумними істотами, але винахід зміг вирватися з-під контролю гігантів і почав використовуватися проти своїх винахідників і кон-, контролювати рабів з раси гігантів після того, як їх культура прийшла в занепад. Аналогічно ядру в башні Круми, ця форма життя з штучним інтелектом може керувати іншими створіннями. І її залишили ось тут, в печері гігантів, для того, щоб керувала тими, хто живе в ній. Ось така от історія, друзі. Це сам по собі навіть не жива істота, а прилад. Побачимо, що то за прилад. Можливо, це просто емітатор. І тут треба просто спригнути донизу. Ось ми і прибігли. Ось і баф наш тут. Отримуємо баф за рівнем.
І переходимо до фарма. Спочатку будемо мочити файтерів, а потім перейдемо до самого хекатона. Файтерів багато. Трішки виведемо його. Дивіться, який чудовий прилад, як він складається. Прям незвичайно. І як, друзі, таке створіння можна було розробити? Це просто щось неймовірне. Це скільки технологій в нього вклали. Просто супер. До речі, ми сьогодні в Majestic обладуночку. Як завжди, славний такий прям дворянинський гарний одяг. Ось так от нам насипало. Я, якщо чесно, друзі, очікував, що буде гірше. І от перевіримо, що нам сьогодні випало. А нам випали, друзі, точечки на зброю ашну. Нам впали каблучка Ф- Фенікса, ашний грейд. Це дуже круто. Нам впали точечки на заточку броні. Нам впали кусочки на ожерелля. І також нам впали кусочки на алібарду. Ну і сфери для прокачки клан скілів. Що ж, друзі, результат зовсім навіть непоганий. Я такого навіть не очікував, але дуже задоволений. На цьому ж ми будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось в слідуючій серії на новому РБ. Пока-пока.